Доброго дня, дорогі теле- телеглядачі! У ефірі ток-шоу «Особлива думка» на KidsWill T V. І з вами його ведучий Інна. Сьогодні ми поговоримо про світ сучасної моди. У нас у гостях справжні експерти у цьому витонченому запитанні. Давайте з ними познайомимося. Дорогі гості, представтесь, будь ласка.
Альона.
Віка.
Отже, Альона, скажіть, ви можете назвати себе модницею?
Так, можу.
Чи часто ви стежите за новими моди, за новинами моди?
Так, часто.
І, сте, і стежите взагалі за ними?
Так.
Віка, чи є у вас свій модний стиль?
Так.
Ви дотримуєтесь модних тенденцій в одязі?
Так.
Наприклад, яких?
Фіолет рожевий.
Скажіть, Альона, а ви працюва... а ви працювали у нас на станції «Студія моди та краси»?
Так, працювала. Мені дуже сподобалася ця станція.
Якщо так, ким, якщо не секрет?
Ну, не знаю, я працювала усіми.
Вам сподобалося?
Так, дуже сподобалось.
Віка, як ви вважаєте, хто такий дизайнер?
Е, Той, хто придумає моду.
А як ви думаєте, дизайнером ле- бути легко чи важко?
Легко.
Чому?
Чому? Бо легко придумати моду.
В індустрії моди також є професія, професія вісажист. Вісажисти вчать правильно наносити макіяж. Альона, як ви думаєте, яку користь приносять люди цієї професії?
Ну, вісажист додає краси вашому лицю, а також молодості всім жінкам.
На... Всі зірки перед тим, як змінитися або виступати перед людьми, наносять макіяж. На вашу думку, фарбуватися обов'язково.
Так.
Чи можна вийти в світ з ненафарбованими губами?
Ні.
Наприклад, якщо ти зірка.
Так.
Альона, зараз у світі дуже модною є професія стиліста. Кожна поважаюча себе людина користується його порадами, а деякі навіть наймають собі на роботу. Як ви думаєте, хто такий стиліст?
Стиліст це, е, це люд, та людина, яка підбирає моду якусь для, для свого клієнта або Або для зірки.
Віка, а ви б хотіли мати власного персонального стиліста?
Так.
Він щодня говорив би вам, що одягнути, яку зачіску зробити. Як вам така ідея?
Ні.
Альона, якби у вас була можливість придумати дизайн шкільної форми в останніх модних трендах, який, який би ви його зробили?
Я про- зробила фіолетовий колір моди.
Віка, скажіть, а носити туфлі на підборах під спортивні штани – це модно?
Ні.
Чи можливо в такому одязі піти до школи?
Ні.
Як експертів з питань моди ми просимо допомогти нашим телеглядачам своїми порадами. Як ви думаєте, який колір буде модним у цьому сезоні? Ну що ж, спасибі вам за відповідь і поради. Наша те- пере- пере- передача добігає кінця. Це була особлива думка на KidsWill T V. До зустрічі з наступним випуском.